Новий рік у Комишувасі. В 10 кілометрах від лінії фронту родина Олени Бардаченко зустрічає з ялинкою, мандаринами і теплом, яке тут нині особливо важко зберегти. Справжня новорічна казка для багатодітної родини складається із дрібниць. Восьмирічна Вікторія та семирічний Дмитро кажуть, прикрасили ялинку й допомогли накрити новорічний стіл.
Прикрашали квартиру, на шкафи питалися повісити буси і закрити дощиком, но буси падали. Накривали на стіл, намагалися на ялинку начепити звізду.
Під гуркіт ворожої артилерії до свята родина готувалася близько 2 днів.
Трішки так допомагала, підказувала. А так, в основному, доця Вікуся, у неї більше було ідей, як прикрашати дім, як прикрашати, що зробити, як оформити його.
Попри близькість до фронту та регулярні обстріли, каже Олена, свято для дітей необхідне.
То діти є діти. І хоч в Україні війна, але все одно дітям треба робити свято. Діти цього заслуговують. Поначалу їм було страшно, звісно. Боялися вибухи, навіть ми поначалу виїхали в город, жили, і сирена для них це було страшне. І кожен раз, як прилітало, їхня перша фраза «а нас не вб'ють». Ну, от вони боялися дуже цього. А потім, як ми переїхали назад в Комишуваху, менше стало бить.
Жінка ділиться, від ворожих обстрілів восени пошкодило і їхню квартиру. Втім, попри все, вирішила святкувати Новий рік саме тут.
Осінню були прильоти, 2 дня підряд прилітало і прилетіло недалеко від нас навіть. Так що, а так, в основному раз на рік щось прилетить, ну, пішки літають. А так вокруг б'ють, звісно, дуже. Дома ж краще, дома і стіни рідні, і обстановку ж дає, і настрій новорічний хоч якийсь дає.
Олена зізнається, саме у рідній Комишувасі почувають себе більш безпечно. Втім, якщо ситуація загостриться, разом із дітьми виїжджатиме.
Як тільки що, то будемо виїжджати, звісно. Як буде небезпека для нас усіх, тоді да. І свято роблю для того, щоб дітей порадувати, ну і трішки собі настрій підняти. Якщо б не діти, то я б і не святкувала би Новий рік.
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.